Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої хороші, любі діточки! Сьогодні з вами ми поговоримо про предмети побуту. Будемо говорити про те, що ми використовуємо кожен день. Ну, наприклад, що це? Склянка. Це посуд. Правильно? Правильно. Це тарілка. Це теж посуд. Виделка, ложка. Це теж посуд. Давайте з вами поговоримо про призначення кожного предмету, який ми використовуємо кожен день. Будьте уважні.
На картинці зображені предмети, якими ми користуємося майже кожен день. Всі вони необхідні нашому господарстві. Всі з вас знають, що це таке. Правильно, це холодильник. В холодильнику ми зберігаємо свої продукти, щоб вони могли зберегтися набагато довше, чим без нього. Чому холодильник? Від слова холод. Тобто він виробляє холод, і в ньому ми можемо зберігати продукти як влітку, коли дуже жарко, наприклад, нами всіми улюблене морозиво, так і взимку ми туди ховаємо продукти. Зараз перед нами мікрохвильова піч. Ми її дуже часто використовуємо для того, щоб зробити смачні гарячі бутерброди. А також ще дуже часто використовуємо, щоб щось підігріти, або можна використати як розморозити, або навіть приготувати будь-що у цій печі. Перед нами пральна машина. Наші матусі дуже втомлювалися, коли б все прали руками. А так зараз сучасні пральні машини самі і воду набирають, самі гріють її, додають порошок або інші якісь средства для прання. Самі ополоскують білизну, самі її отжимають і можуть даже навіть висушити цю білизну. Тому пральна машина – перша помічниця для наших матусь.
Хто знає, що зображено на цій картинці? Правильно, соковижималка. Це дуже корисна річ. Можна отримати свіжі, корисні з вітамінами, будь-що з фруктів або з овочів соки. Ми використовуємо, коли нам потрібно на сніданок випити корисний апельсиновий або яблучний сік. Наші бабусі і матусі використовують соковижималку влітку, коли на зиму роблять нам заготовки різноманітних соків. Дівчатка, а що це зображено? Ви повинні знати, бо всі дівчатка, жінки користуються цим предметом майже кожен день, а то й і двічі на день. Правильно, це фен. Коли ми миємо волосся, нам потрібно, наприклад, куди ми спішимо, кудись не встигаємо, нам треба терміново висушити наше волосся, і ми використовуємо фен, підсушуємо його. Але ще фен використовується, коли ми хочемо зробити гарну зачіску. Тому, дівчата, ми всі цим користуємось. Настільна лампа – дуже потрібна річ. Коли ми щось хочемо написати, коли ми щось робимо за столом, наприклад, уроки, то ми використовуємо, щоб нам краще було видно, використовуємо настільну лампу. Також настільну лампу використовують як частину інтер'єру, щоб зробити не сильно яскраве світло, а трохи приглушене. Мабуть, дехто з нас забув вже, що таке віник і совок, тому що у нас є пилосос. Він дуже добре всмоктує пил, прибирає сміття, з ним дуже вдобно, пил не підіймається, а збирається у спеціальний мішок або колбу. Потім можна винести і витрусити. Пилосос дуже корисна річ у господарстві. Це ще один помічник нашим матусям і бабусям, а також і ваш помічник, коли ви хочете допомогти мамі поприбирати в кімнаті. Що б ми робили без нашої королеви? Плити. Плита – це королева кухні.
На ній нам готує мама, бабуся дуже смачні і корисні страви. В плиті є духовка, де мама нам пече торти, пиріжечки, вертутки. Плита – це перша помічниця на кухні. Вона повинна бути завжди чистенькою і доглянутою. Що нам вранці допомагає швиденько нагріти воду? Сам вимкнеться, щоб ми не забули на плиті чайник, бо частенько таке бувало і в мене, що я забувала виключати чайник на плиті. Він википав і згорав. Це дуже небезпечно, може бути пожежа. Тому люди придумали електрочайник. Ми наливаємо водичку, вмикаємо кнопочку. Коли водичка закипає, він самостійно вимикається. Електрочайник дуже потрібна річ. Коли ми кудись поспішаємо, він швиденько нагріє нам водичку для чая або кави. Ну і перше місце ввечері нас займає телевізор. Телевізор – це наші розваги. По телевізору ми, батьки, діти, бабусі, дідусі дивимося дуже цікаве кіно, мультики, розважальні програми, а також дізнаємось важливі новини. Ну і для декого, я впевнена в цьому, святая святих – це комп'ютер. На комп'ютері можна написати письмо, листа, послухати музику, подивитися фільм, подивитися мультик. На комп'ютері можна знайти все, що завгодно. Але багато сидіти за комп'ютером дуже погано. Портиться зір, портиться осанка, спинка дуже втомлюється наша. Тому треба робити перерви. Дуже багато не можна сидіти за комп'ютером, хоча це і цікаво.
А зараз всім гарного дня, міцного здоров'я, всім нам мирного неба.